Перед вами ракета Шторм Cruise, розроблена за спільною програмою Великобританії і Франції для створення малопомітної ракети. Нехай вас не вводить в оману її зовнішній вигляд, оскільки вона може пробити бетонну стіну товщиною приблизно 4-5 метрів. Це досягається завдяки двом вибуховим речовинам: передній прикурсовий заряд та головна бомба. Позад також ми розглянемо внутрішню структуру ракети та системи, пов'язані з нею. І крок за кроком будемо пояснювати, як вона може працювати в умовах бойових дій. Тож Зручніше, щоб не пропустити жодної деталі. Ракети Шторм Shadow можуть бути запущені з літаків Dassault Rafale, Єврофайтер Тайфун, а віднедавна з літаків mig 29 або Су 27 як показано на анімаціях. це малопомітна авіаційна крилата ракета класу Повітря Земля. Цікаво відмітити, що у Франції ракети Шторм Shadow називають скальп Єджі. Довжина цієї ракети становить 5,2 метра. Ширина 630 міліметрів. Але при відкритих крилах ширина становить приблизно 3 метри. Вага даної ракети становить близько 450 кілограмів. Щоб краще зрозуміти та уявити розмір даної ракети, ми порівняємо її з людиною, а ще краще поставимо поруч з американською крилатою ракетою Тома та російською ракетою Кінджа. Як бачите, вона виглядає значно меншою порівняно зі своїми аналогами.